Ранку з вами Олександр Авраменко й урок української мови. Дорогі друзі, сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наша глядачка Галина Климович із Житомира запитує, як правильно півтора раза, півтора рази чи півтора разу? Відповідаю, із числівниками два, три і чотири треба вживати закінчення «и» – рази. Із числівниками п'ять, шість і більше закінчення «ів», разів, п'ять разів, шість разів, так? Із дробовими числівниками вживаємо закінчення «а». Це радить Інститут української мови. Наприклад, півтора раза або у дві цілі вісім десятих раза. А на позначення часу закінчення «у» минулого разу або ж наступного разу. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.